Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M, і зараз наша традиційна рубрика – це гарячі актуальні новини Сполучених Штатів Америки, які ми будемо обговорювати у цій рубриці. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, тема, яку ми сьогодні вибрали, це новина, що темна плазма вирвала з сонця, і у НАСА зафіксувало виверження, яке може спричинити відключення світла на Землі цього вже тижня, повідомляють у Daily Mail. Наталя, ти маєш більш детальнішу інформацію, розповідай.
Да, я пошукала, тому що я коли побачила цю новину, про яку ти тільки що сказав, мене насправді вразила це, що ви- виходить, що ми завтра можемо не вийти в прямий ефір.
Все можливо. Як не ураган, то темна плазма, яка виривається з сонця.
Отож, м, так, так, так. Е, Ну, так що ж, я дійсно пошукала інформацію і, власне, знайшла те, що космічний апарат НАСА Solar Dynamics Observatory зафіксував чергове виверження плазми на сонці, що вирвалося в космос разом із появою спалаху класу М. Учені прогнозують, що ця плазма сягне Землі вже незабаром, але можливі й інші виверження цього тижня, насправді, тож очікується, що сонячна буря накриє нашу планету, що може призвести до перебоїв у роботі радіозв'язку та енергосистеми. Отож, пізно ввечері, в неділю двадцять першого липня, в Сонці стався спалах середньої потужності класу М один, який супроводжувався виверженням щільної та холодної плазми, яку називають темною. Новий спалах, у який, який у десять разів слабший за спалах класу X. А це найпотужніші енергетичні події на Сонці, виник у сонячній пля-, плямі, е, ей ар три сім п'ять сім, яка минулого тижня вже показувала свою активність. Ну, знаєш, е, страшно насправді. Можна трішечки, ну, мабуть, похвилюватися, тому що, е, ми бачимо, в принципі, що воно зараз відбувається на планеті з погодою, є і ано-, і аномальна спека, зокрема в Україні. А, власне, і постійно якісь, не знаю, торнадо, шторми, грози, буревії. А, не знати, що вже далі чекати. І одне, напевно, з пояснень, власне, чому це все відбувається, також і наше сонце, яке, здавалося б, е, воно гарно світить, але от що воно призводить на землі.
Але так само ти говорила, що це плазма є набагато холоднішою за звичайні, е, корональні викиди маси.
Мгм.
І, власне, я не знаю, чи боятися цього, чи не боятися, але все ж таки е, наші науковці працюють, і, звісно, якби це була якась мегакритична ситуація, то, я думаю, ця б новина би писалася не в такому би контексті.
Ну так, але насправді, е,
Але так само так, ми не можемо знати, як воно буде відбуватися далі, чи буде воно контрольовано, чи не буде, скільки ми будемо без інтернету і без світла, і без роботи, власне.
Ну, я сподіваюся, насправді, що все буде окей, тобто, що, ну, цей спалах, який відбувся, він насправді не впливає, е, ні на наше радіо, ні на будь-що інше. А, тобто ми зможемо всі гарно працювати і жити в комфортні, скажімо так. Але а, вчені так і не дійшли, насправді, єдиної думки, це я ще додатково знайшла, що коли сонце досягне сонячного максимуму, тобто піку своєї активності, а, який проявляється у вигляді більшої кількості сонячних плям, спалахів і вивержень плазми. Одні кажуть, що сонячний максимум уже настав, інші ж вважають, що він настане тільки улітку двадцять п'ятого року. Власне, пік активності сонця завжди настає приблизно посередині одинадцятирічного сонячного циклу. Тобто поточний цикл розпочався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так що не знати, що ще буде двадцять п'ятого року улітку.
Так що можна цю, можна цю новину відкладати ще до літа двадцять п'ятого року, а це вже через рік, нагадаю. А зараз просто спокійно жити, виконувати всі справи, ну і слухати Radio U A Chicago і актуальні новини з Сполучених Штатів.
М, Саме так, друзі, тож ми вам повідомили дійсно таку гарячу і актуальну новину. А, я думаю, що це важливо знати, що відбувається в нашій сонячній системі. Сподіваємося, що завтра усіх буде світло і ви зможете нас почути на радіохвилі.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.